Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Вже завтра нас чекає подія з гарантованим призовом на легендарного героя. Розробники зробили для нас ось такий ребус, і нам потрібно його розгадати та дізнатись, хто ж буде нашим гарантом. Звичайно, що ребус ми вже розгадали, та нашим гарантом буде легендарний герой з фракції ящеролюдів. Це у нас VOID герой Чагур. Насправді все буде залежати від кількості уламків, яка нам знадобиться, по моїм розрахункам, це в нас буде приблизно від вісімдесяти до ста темних уламків відповідно. Щодо героя, дійсно Чагур дуже корисний герой на Альнаме за рахунку сну з бази, також має розкол захисту та отруту. І до того ж цікава пасивна навичка, яка миттєво атакує ворога з бази, коли ворог зазнає шкоди від отрути. В цілому непоганий герой, зайде також на судну вежу, війни фракцій, підземелля та арену в окремі команди. Але буде залежати від кількості темних уламків, за скільки Plarium готовий нам його подарувати. За вісімдесят добре, за дев'яносто добре, а ось від ста уламків треба вже буде поміркувати. Якщо бажаєте відкрити Чагура на каналі, пишіть мені в телеграм, посилання в описі до відео. Всім дякую за перегляд та мирного неба!